Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас на цьому YouTube каналі. Дякую вам за увагу до відеодописів. Якщо вам подобається це відео, ставте знак вподобання. Будь ласка, підписуйтеся, якщо ви цього ще не зробили. Натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Коментуйте, залишайте відповіді чи коментарі під дописами інших відвідувачів. Таким чином, цей YouTube канал буде поступово розвиватися. А сьогодні тема нашої розмови буде частиною певного циклу, циклу розвіювання міфів, які поширюються Московським патріархатом в Україні, про їхнє становище, їхнє буття, а також про становище в цілому українського православ'я. Одним з таких міфів є питання мироварення, освячення і благословення святого мира. Представники Московського патріархату намагаються наполегливо переконати, що освячення і благословення мира, яке звершується самостійно певним ієрархом, є нібито ознакою автокефалії тієї церкви чи тієї юрисдикції, яку він очолює. І навпаки, якщо якась церква отримує миро від іншої церкви, це нібито є ознакою і юрисдикційної залежності. Чи так є це насправді? Найперше слід відзначити, що таке святе миро. Святе миро – це є особлива запашна олія, точніше суміш олії на основі оливної олії з додаванням інших запашних олій і трав, яка спеціальним чином готується і у певний відповідний час, зазвичай це останній тиждень перед Великоднем, тиждень страсний, освячується за спеціальним чином для того, щоб потім використовуватися в одному із семи таїнств православної церкви, в таїнстві миропомазання. Таїнство миропомазання є органічно пов'язане із подією П'ятидесятниці, із сходженням Духа Святого на учеників і апостолів Христових. Апостоли Христові, розпочавши євангельську проповідь, звершуючи хрещення перших християн, покладали на них руки і через це покладання рук прикликали на них благодать Святого Духа, чим звершувалося повеління Господнє про народження кожної людини, яка хоче спастися від води і духа. Але з примноженням кількості християн і з тим, що служіння апостольське стало з плином часу відходити, адже фізично апостоли стали полишати цей світ, більшість з них була страчена, один єдиний Іоанн Богослов упокоївся власною смертю у глибокій старості, і так апостольське харизматичне служіння припинилося. В той же час кількість християн збільшувалася, збільшувалася кількість тих, кому необхідно було подавати благодать Святого Духа. І тоді за образом старозавітнього помазання церква стала подавати Духа Святого через таїнство помазання святим миром. Тобто оця благословенна запашна олія є та речовина, через яку видимо, коли нею помазується людина, яка приймає таїнство хрещення, невидимо вона отримує благодать і дар Святого Духа. З точки зору богословської і канонічної, кожен єпископ має духовний дар і відповідну компетенцію для того, щоб в разі необхідності звершувати освячення мира. Однак від найдавніших часів таке освячення мира закріплене було за тими, хто очолюють більші церковні області. І прийняття мира від старшого з єпископів було одним зі свідчень підтримання з ним духовного церковного зв'язку. Водночас в давнину, протягом майже двох тисячоліть, через зовнішні обставини, через віддаленість, через небезпеку подорожування, не завжди було можливо отримувати миро від того, хто очолює відповідну церкву. Так, зокрема, від давнього часу в Київській Печерській лаврі звершувалося мироварення, хоча статусу автокефалії, тобто повної церковної незалежності, ні в складі Вселенського Константинопольського патріархату, ні пізніше під владою Російської православної церкви Київська митрополія не мала. Але і в часи підлеглості Константинополю, і в російські імперські часи, аж до радянського часу, в Київській Печерській лаврі продовжувалося за традицією звершуватися мироварення, адже так було зручніше.
У двадцятому столітті ми маємо е, дещо іншу практику, яка позначає поступове зближення і відновлення правильного усвідомлення церковного спілкування між помісними церквами, які у попередні століття часом через політичні та інші обставини були розпорошені. Зовнішньою ознакою такого зближення є те, що низка помісних православних церков приймають святе миро від Вселенського Константинопольського патріарха. Зокрема, приймає миро давня Єрусалимська церква, патріархат, який має коріння в апостольському часі. Приймає миро апостольська, одна з найдавніших Кіпрська церква, приймає миро церква Греції, Елади, приймає миро і Православна церква України. Чи є це ознакою залежності юрисдикційної? Абсолютно ні. Вороги Православної церкви України намагаються тим, що Православна церква України отримує святе миро від Вселенського патріарха, маніпулювати і говорити, що це нібито ознака підлеглості. То хіба Єрусалимський патріарх, церква Кіпру, церква Греції теж залежні від Вселенського патріарха юрисдикційно, якщо вони приймають святе миро? Очевидно, ні. Але в цей спосіб ми свідчимо, що хоча юрисдикційно ми окремі, незалежні церкви, але всі разом ми єдина свята, соборна і апостольська церква. Натомість ми маємо інші приклади, коли в російській церковній історії частини російської церкви, не будучи насправді незалежними і навіть не намагаючись отримати таку незалежність, звершували мироварення і освячення мира. Перший такий приклад був у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли у Каунасі митрополит Московського патріархату, підлеглий е, патріархії чи патріаршій церкві, яку очолював місцеблюститель чи заступник місцеблюстителя патріаршого престолу митрополит Сергій Страгородський, так ось митрополит е, Віленський і Литовський Єлевферій звершував освячення мира, не будучи ані предстоятелем церкви, ані незалежним від когось. Причина була проста, тому що було складно за умовами того часу зорганізувати освячення мира у межах Радянського Союзу, де панував більшовицький терор, тим більше подорожувати за цим миром із закордонів Радянського Союзу. Другий подібний приклад – це Російська православна церква за кордоном, яка з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року стала сама варити миро і його освячувати. До того вона отримувала миро від Вселенського патріархату, а також від патріархату сербського, на території якого здійснювала своє служіння. Але після Другої світової війни, коли центр цієї російської закордонної церкви, яка ніколи не вважала себе незалежною частиною російської церкви, але лише адміністративно відділилася від Московської патріархії, як встановленої більшовиками, в той же час продовжуючи вважати себе складовою Російської православної церкви. Ось ця церковна юрисдикція стала варити миро, його благословляти, освячувати і поширювати в межах своєї юрисдикції. Отже, коли представники Московського патріархату в Україні, що на загал для людського ока кажуть, що вони стали незалежними від Москви, і одним із доказів цього наводять те, що митрополит Онуфрій здійснив не самостійно в Києві освячення і благословення мира, що це нібито показує, що він є незалежний від Московської патріархії, історичні факти свідчать протилежне. Навіть складові частини Московської патріархії в тих чи інших умовах звершували освячення мира, не порушуючи при цьому свій зв'язок із Російською православною церквою. Митрополит Онуфрій Березовський, як ми знаємо, давно і глибоко закоханий в російські монархічні традиції, в традиції російської церкви давнього часу. Зокрема, він був і залишається глибоким шанувальником Російської православної церкви за кордоном. І, очевидно, йому відомі приклади того, як частини російської церкви, які опинилися поза можливістю досягнути свого центру в Москві, тимчасово звершували освячення мира, не відділяючись від цієї церкви. Очевидно, що саме таку практику він і взяв для себе як виправдання того, що звершив окреме освячення мира. Отже, те, що митрополит Онуфрій здійснив акт освячення мира, а Православна церква України бере миро від Вселенського Константинопольського патріархату, не має бути підставою для маніпуляцій. Православна церква України, як і інші помісні церкви, які беруть миро від Вселенського патріархату, є справді автокефальною і незалежною. А те, що митрополит Онуфрій один раз звершив освячення мира, в жодному разі не робить його незалежним від Московського патріархату, якому він підлеглий юрисдикційно.
Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відео. І в ряді наступних відео ми будемо говорити про інші міфи, які поширюються московською церковною пропагандою. Отже, слідкуйте за цим YouTube каналом, коментуйте, залишайте коментарі під дописами інших дописувачів. Дякую всім за увагу, бажаю вам миру, добра і Божого благословення.